Друзі, всім привіт! Є дві новини. Як кажуть, хороша і погана. Начнемо з поганої. Погана новина. Другої частини по Мерседесу не буде. На жаль, так сталося. Я її випадково удалив. Скажу вам зразу, що ремонт получився добре, клієнт довольний, поїхав щасливий і все ок. Друга новина перекриває всі негаразди по першій новині. В общем, домовився я з компанією AkzoNobel, товариство фарби. Да. Провели для мене закритий семінар, він вже відбувся. Осталося змонтувати, правильно вам подати. Але зарані хочу попросити, не судіть жорстко. Це для мене вперше от такого формату відео. Бо одне діло от, от тут з вами розказувати, і то ще нервуєш, да? А от там же ж якби все зовсім по-другому. Технолог нам покаже лаки і мокрий ґрунт. Технолог нам розкаже про властивості матеріалу та їх правильне розведення. І на практиці покаже, як їх правильно наносить на елементи. Забіжу наперед, що мені сподобалося. Це універсальність матеріалу. До мокрих ґрунтів та більшість лаків йдуть одні ті ж самі затвердники і одні ті ж самі розчинники. Їх є три види: швидкий, стандартний та повільний. Завдяки цьому ми можемо працювати як при низьких температурах, так і при високих. А більш детально буде в наступному відео. Зараз дивимось ремонт порога. От корозія вже пішла. В общем, звідси рижики по арки. Є момент, ми його трогати не будемо. Ну, в общем, стандартна схема ремонту. Ну що, зачищаю, змиваю це все діло і продовжую роботу. Зачистив я зону, де лежить зараз шпаклівка карбон, повністю всю до металу. Наніс карбон, зробив протяжку першу. В общем, карбон наносив на голий метал, оброблений пасиватором. Так виглядає перша протяжка. Зараз ножиком підчищу ці зони і буду наносити далі універсалку.
Карбон наносив фірми Butterfly. Універсалку буду мультифіл наносити Дайно. Другий день роботи. В общем, карбон шпакльовку я перечухав, трохи вирівняв. Тут у мене поголялись шишки. Максимально вирівняв, позастукував я <clears throat> голий метал, то є бугорки. Зараз я наношу універсальну шпаклівку мультифіл і вже вивожу в ідеал. Обдув, обтер, шпаклюю. Спочатку я підмазав е, такі е, кратерки, впадінки, ямки, а потім затягнув повністю основну рівну зону. Загнав машинку в покрасочний бокс, підготовив я вже порог під ґрунт. Значить, е, зараз загрунтую зону шпаклівки, підсохне, перетру і потім нанесу вже антигравій. Так, е, є задачка. В общем, ця вже зона ремонт, ремонтувалась, і оця наклейка була обклеєна і разів два, мабуть, фарбувалась тут. Я планував десь під замок підійти. Ну, от так не виходить. Тут вона вже так держиться, і я її трошки отколупнув, а там ступенька е, на два шари лака. Так що якось будемо викручуватися, в оці зони влачуватися. Не знаю, можливо, тут переход окремо зроблю по лаку. Ну, в общем, морока, трохи морока. Важко. Далі. Пластикові заглушки крашені, залачені, ніхто не знімав. От видно, вона навіть так залачена, що навіть немає щілини. Ну от, от так, от така то ситуація. Буду щось придумувати.
Так. Кислотний грунт боді. Маленький стаканчик. Ну, сюди нам не треба небагато. Розводиться він один до одного. От активатор. сім грам. І сім грам активатора. Вже стало вісім. Значить, п'ятнадцять грам. Цього достатньо перекрити відкритий метал. В мінік набрав кислотник. Це нуль вісім дюза. Отак від шприца присобачив сюди для економії. Ну що, давайте почнемо легенько попідпшикую. Так, ну все, голий метал прикритий. На цьому все. Потім наносимо акриловий. Ну що, прийшла черга розмішувати акриловий ґрунт. Беру пластикові стаканчики. От у мене вони тут держаться. Так, ставимо. Акриловий ґрунт Dyna H B. М, ну, блін. Скажем так, що стаканчики нам не треба. Тут у мене осталося геть трошки. Значить, стаканчик відставляю. Беру пусту банку, тарірую. дев'яносто грам, дев'яносто п'ять грам баночка важить. Так. двісті грам. Ну, цього буде достатньо. двісті грам. Пішли, подивимось табличку.
Так. двісті грам, значить двадцять три грама затвердника і двадцять два грама розчинника. Пішли. Будемо наливати. Ну, розчинник в мене сотру. Так, я сюди добавлю, наверно, десять грам. Не двадцять, а десять. Значить, всього десять грам. Опа. Для ґрунта я користуюсь беушними ситочками з-під фарби. Ну, блін, три гривні, ну все одно приємно. Все одно мию краскопульт і заодно миється і ситочкою від бази. Перед ґрунтом також обтираємо липкою салфеткою. Це обов'язково робить, бо кислотний ґрунт теж пилючку кидає. Все, залив ґрунт. Загрунтував порог, підсох він. Ну, не все так гладко виходить. Прийшлося ще раз перегрунтувати оцю зону. Тут нерівність була. Було пошкодження, і отут ребро трошечки було пом'яте. Я його ще раз шпаклюнув. От такі моменти, де буде антигравій, попідшпакльовував царапки глибокі, щоб було гарно, красиво. Так, і ще один момент хотів показати. Бо дехто питає, скільки буде коштувати порог. Порог у нас навіть дорожче, ніж зробити крило. Ну, от бачимо об'єм роботи, зняти двері треба. Раз переход, два переход. Давайте посчитаємо це як один переход і третій переход. І ще одна незручність, наклейка була обклеєна при попередньому ремонті. І тепер як отут, ну так само, мабуть, обклеюватися треба. І робити переход по лаку. Незрозуміло як ще поки. Тут по ходу діла буде зрозуміло. Планую, звичайно, отак зробити, а там вже як повезе. Так, і ще хотів що показати. Розпакував я, зняв, е, зняв я колесо, е, зняв підкрилок, бо як не крути, е, норм, порог робиться не тільки в оце ребро, да, як дехто робить, а він в пройоми фарбується і фарбується, е, наноситься антигравій повністю Вплоть до того, до внутрішньої частини. І це все треба провірити. Надо провірити. На крило не звертаємо уваги, за це не домовлялися. І клієнту не цікаво його робити, його цікавить сам поріг. Дивимось. З цієї сторони вже поріг побитий. Надо отут зараз зачистити повністю до чистого металу. Кислота, ґрунт. Бо в цьому <laughs> смисла немає, якщо зробити наружку, наружку гарну, а оцей момент не зробити. Ну і до цього моменту під крилом я знайшов, я вже зачистив. Да? Під крилом я знайшов рижик. Зачистив я порог. З цієї сторони я не зачищав. Тут стоїть бризговик. А так, оце все мокреньким ґрунтом пройдуся трохи. І тут мокрий ґрунт положу. Ну і на цьому все. Далі буду обклейку проводити. Так, що хотів показати. Ця вже зона робилась. Дивимось, де в нас переход. Видно, да? На вулиці його не видно. Ну, таке. Трохи лінія тягнеться. І тут непонятно, куди цей переход іде. Таке відчуття, що він отсюди йде. Да? <laughs> Не знаю. Ну добре. Підпшикав мокрим ґрунтом. Моменти шпакльовки. В принципі, ореольчиків не буде. Тут загрунтував моменти протіри. І тут загрунтував. Також отсюди загрунтував. І вон там всередині також загрунтував, куди достав.
Так, обклеївся. Зараз буду наносити антигравій. Знизу е, я нічого не обклеював. Буду наносити е, антигравій, попаде, куди попаде. До цього так само робили, нема чого мені там закривати, бо там уже і так, скажімо так, накакано. Е, антигравій у сто А П П, сохне півтора часа при двадцяти градусах. Ну що, поїхали. Отак получилось. І отсюда також запшикав. І низ. І низ теж гарно. Так, підсох антигравій. Зробив парашут під базу, а там далі розклею. Тут не буду нічого робити, ніяких парашутів. Отак. Отак він виглядає. Така структура по-своєму цікава. Так. Тут бачимо, да? Це старий переход. Значить, мені треба зараз базу накидати вище нього і лак десь під, під болтик. Так само і тут видно. Тоже треба постаратися базу так легенько-легенько підпшикати і лак трошечки вище. Ну, в общем, така складна трохи робота, бо є границі, які тебе обмежують. Ну, в общем, все, тут, тут отак обклеївся. Легенький такий на отворот скотчик зробив, зробив, щоб базу розкидати трошки далі сюди. Переход лаковий буде. Ну, в общем, там в два етапи це все буде проходити. Розтушовувати базу прийдеться трохи сюди вище і лачить сюди вище. А там до наклейки. Така роботка. Скажімо так, спочатку лачить треба буде, не знімаючи оцей парашут. Останній шар нанести десь тут, потім розпакувати, долачить зону Долачить зону переходу далі і потім її розтушувати. Ну, в общем, і тут треба не накосячити. Є, є <clears throat> ризик накосячить. Значить, схема далі яка? В інструкції пишеться до цього антигравія при, при двадцяти градусах півтори годинки сушка. Повна твердість настає через двадцять чотири години. У мене пройшло зараз три з половиною години, і я його трогаю, він зверху сухий, а от такі моменти, де великі каплі, вони ще сируваті. Ну і все таке сирувате. Значить, ситуація така, що якби верхній шар вже підсох, і скоріш за все на нього буде погана адгезія. А шорхать якимись там скотчбрайтами не вийде, бо зніму верхній шар. Значить, позвонив до технолога, <clears throat> його рекомендація. Беремо ґрунт по пластику і проходимо зону антигравія. Даємо, як завжди, <clears throat> по стандарту двадцять хвилин видержки, по стандарту до ґрунта, яким користуємося, двадцять хвилин видержки, і потім наносимо базу по, по схемі, як завжди. Все, починаємо. Пройшло двадцять хвилин. Підсох у нас адгезійний ґрунт по пластику. Зараз обдуваю, обтираю і наношу базу. І того в сумі, е, і того пройшло повних чотири годинки після того, як я наніс антигравій. І в мене в покрасочному боксі двадцять один градус. Ну, трошки впало, було двадцять три в день. Все, обдуваю. Витяжку поки не включаю. Ну, покажу, щоб не шуміло перший шар, як я наношу. Можливо, і музику вам включу. Отлично. Отлично. Значить, все йде поки по плану. Я думаю, що влачиться, получиться до наклейки.
Ну що, база підсохла, пройшло двадцять хвилин. Обдув обтер. Наношу лак. Значить, схема така. Перший шар, е, схема така. Парашут не знімаю. Два шари наношу, потім уже знімаю парашут і допшикую зону переходу під наклейку. А тут все стандартно. Розташовувати буду переходним розпилителем Sikkens. Заливаю в мінік дюза нуль вісім і не буду розташовувати. Зійшов опил. Давайте глянемо. Ну, хвилин десять пройшло. Так. Отак виглядає переход. І тут. Десь отак. Понятно, що тут звідси не видно. Так, розташовані переходики. Ну і отут отак. А так, общий фон доволі таки непоганий. Вигнав на вулицю машинку. Давайте з вами глянемо на сонечко. Так буде краще. Так. Переход робився десь в оцих зонах. Сполірував старий переход. От так виглядає. Переходи тут робились. Ну, я не знаю. Тут якби такий об'єм робіт показати складно. Все робилося в таких зонах скритих.
Тінь не видно буде. Ну, все одно, скажімо так, що результат нормальний. Нормальний. Отак в реберці, як і було до мене, зробив антигравій. Підточкував клієнту рижик на крилу, щоб незамітно було. На цьому проект закінчений. Всім пока, до зустрічі.